Так, так, так. Тепер йду до котов. Тепер йду до котов. Так, йду до котов. Погода гарна, сонячна сьогодні, спокійна. Клас. Хто йде? О, який чудовий круг гарний. О, просто клас. Трохи постою над ним. О, добре, розуміється тепер. О, братія мене жде голодающа. <laughs> Жде голодающа братія. Так, достатньо. О, вже й братія голодающа, так? О, малі. Котов. Ага. Кс-кс-кс-кс. А Матіус, ти чому не вискочив, га, Матіус, га? Не тобі кажеться? Матіус малий. Ого. Не безпокойтеся, зараз я вам дам. Скільки тут я вас, братії голодаючої. А ти що, слабенький чи що? Що не вискочив? Мерзавочок. Ого, скільки тут накидано. Зараз я вам дам. Братія голодна. Так, все. Нате, їжте. Ам. Давай. Де? Де? Їжте, лапи, їжте. Позамерзало. Нічого. Їжте, їжте, лапи, їжте. Підкріпка. Їжте, мої хороші, їжте.
А. Ай, да, ти хочеш. А, на, ти їж та. На, гамайте. Тим говорямком. Даром. Їжте, їжте, мої хороші. Їжте, йду я. А ти чому не хочеш? Мочив заслаб? Ай. Ну, красунчик. Достатньо. До тієї братії другої. Так. Тепер розумійся. Йду до тої братії. Так. Тепер йду до братії. Ух ти. Влад, холодно, сюди, я вам хруму принесла. На, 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 сюди. Влад, холодно, ти чому могнулася? Сюди, сюди, до смітників, сюди. До смітників тут давати не можна. Ходімо, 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 Владюка. Владюка. Владюка і Хуанюка мала. Ходімо, ходімо. Там хруму дам. Ну, не дуже багато, бо майже не маю. Бо там гвардія голодна. Сюди, сюди. Сюди, мої хороші, сюди. Ходімо, ходімо сюди. На, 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 на. Боже, сохрани, щоб я не впала. На, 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 сюди, сюди. Сюди, моя братія. Ну, Зараз, браті, зараз. Ви не безпокойтеся. Я все даю. Ну, Блас, їж. Їж, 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 Блас. Їж, їж, Хуана. То я ще дам. Я ще дам, у мене ще котомашка є. Помийки маю. Їж, їж, їж. Їж, їжте, мої малі, їжте. На, їж, Блас. В зуби прямо, правда? В зуби, зараз я помийки візьму. На, будеш пити помийки, Хуанна. На, пий. На, на, пий, мордочка. Моя хороша, ти ж таке любиш. О, не хоч, то може Блас буде. Іди сюди. Блас, іди сюди. Ну, ти ж любиш такого. Ріденьке, ну, пий. О. Їж, їж, хорошенький, їж. Ну. Достатньо.